Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Така знаменита притча, знаєте, про сівача. Вийшов сівач сієте у поле своє зерно. І вже не один раз ми слухали про це зерно, яке одно впало при дорозі. Це ті люди, які почули слово, що добре почули, але приходить спокуса, приходить диявол. І то слово у них забирає. І людина не може спастися, бо немає віри. А то впало на камінь, камінь на сонце нагрівається, зерно одразу тепле, і воно зійшло, пустило, корінь, пустило коріння туди-сюди але Немало ґрунту, немало основи і всохло. Це про тих, які тільки почули слово Боже. Не мають коріння. Тому з дитинства треба дитині, отой от ґрунт робити для насіння Божого, для Божого Слова. З дитинства треба ходити до церкви. Але ті, що вже старші і не ходили, аж тепер надумали, я вас заспокою. Перед Богом ви, діти. Якщо ви, будучи дорослими, будете сприймати Слово Боже як дитина, бо таких є Царство Боже каже Господь. Зробіть собі добрий, добрий ґрунт у своїй душі для Слова Божого. Але я сьогодні хочу вам говорити не про це, про сівача, але про кожного із вас. Чи маєте ви зерно, яке хочете посіяти? Що ви приготували у своєму житті, зростаючи? Навчаючись, працюючи, що ви приготували, щоб кинути то зерно своє? Бо тут написано у притчі вийшов сіяч сієте своє зерно. Своє. Діло в тому, що людина, коли зростає, вона формує в собі зерно. Кожний плід, ми бачимо черешенька, вишня. Вона росте, а всередині що має? Кісточку. Кісточка це що? Це то, що дасть потім можливість вирости цілі черешні, цілі вишні або сливці. Що перед тим відбувається, щоб кісточка проросла, черешенькі чи вишеньки, Треба, щоб вона умерла. А зерно пшениці, щоб воно дало плід, що треба, щоб вона умерла. Чи є щось таке у вас, зерно, яке ви зростаєте, чи є у вас у середині та кісточка? Коли ви помрете, і з вас проросте щось добре, ну, найперше ми маємо спадковість у своїх дітях. Але Людина це не черешня. Бо як черешня — зерно впаде, кісточка в землю виросте черешня, як з вишні, то вишня, а як сливки, то сливка. А людина не кожний професор народжує професора. І не кожен бідний народжує бідняка. Зерно, яке ми народжуємо, воно не просто людина. Не просто моя дитина уродив і вже все? Ні. Це те, що я в неї вкладу, це те, що я буду сіяти ціле своє свідоме життя, буду сіяти в свою дитину, буду сіяти в своїх друзів, буду сіяти в суспільство загалом. Чи є у вас що сіяти? Що ми кидаємо в землю, що з вас проростає? Любов, милосердя, доброта, чи може трошки щось інше? Чи може, ваше слово, яке рахується, як зерно, як насіння, а? чи може, ваше слово у когось сіє злобу? А може, у когось сіє ненависть? А може, ваше слово когось спонукало до зради? Може, ваше слово когось перемінило і людина, будучи доброю, стала дуже недоброю. Тому знайте, що кожне ваше слово це так, як кісточка в черешні у вишні. Що ви сієте, то і пожнете. І тому Ісус Христос каже в кінці голосно каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Думайте, що ви сієте. Як говорить апостол Павло в сьогоднішньому посланні, він каже, що ділами закону не оправдається ніхто. Як я маю то розуміти, Господи? То як ти дав мені заповіді Божі? І кажеш, немає інших боїв крім, мене, пам'ятай День святий, щоб його святкувати, не взимай немарним іміння Господа Бога твого, шану батька і матір, не обувай, не чужолож, не кради, не свічело Якщо я це все виконую, то що я не виконав закон, Господи, ти виконав закон. Але каже Господь: ділами закону не оправдається ніхто. Людина, яка не порушила кримінальний кодекс, їй треба давати медаль чи грамоту. Нічого їй не треба давати, бо вона нічого не порушила. Їй нема за що карати. Чуєте, якщо ви виконаєте закон, бо не раз кажуть, я заповіді виконую, я ніколи, я ж тата і мама шаную, не кров, не вбивав, ні чужу ложу, ніколи не пожидав нічого. Що, що є власністю ближнього свого? Ну нічого, заповідь ні одну не порушив. Отче я святий. Ні, друже, ти ніякий. Ділами закону не оправдається ніхто. Треба ще щось дати. Зерно принести плід достойний покаяння. І тому притча про сівача вона є набагато глибша. Від того, що ми привикли слухати, бо ми сприймаємо, що я маю зробити добрий ґрунт, щоб Слово Боже впало в мене. Якщо ти себе рахуєш християнином, то ти вже є Божий ґрунт. Тепер Господь Бог чекає, що ти віддаш Богове. Ми дуже часто, знаєте, чуємо, Особливо, знаєте, у цей час війни від зрадників України дуже часто чути, що мені Україна дала, щоб я за неї там захищав і чи щось інше. Це так говорять дійсно зрадники, а в суті свої паразити. Бо Тому що я скажу, Господи, що ти мені дав? Щоб я тобі служив ближньому і так далі. Що ти мені дав, Господи? Я грішив, бо, я бо ти мені Боже нічого не дав. Бог дав мені ґрунт, в якому я можу сіяти, трудитися, збирати той плід, насіння своєї праці. І щось здобувати для себе. Так же саме для України. Україна це наше поле, куди ми маємо можливість вкладати свій бізнес, свою працю, свої старання. Це є наше поле, де ми маємо трудитися, жити, підтримувати один одного, радіти один з одним. Один одно берегти, цінувати, берегти свої традиції. Ми маємо можливість це робити, бо ми маємо свою державу. Ми маємо де сіяти. Ми маємо що жати. І ми маємо з ким ділитися. Це є багатство народу. Я і сівач, і жневар. Я насіння. І я той, хто його споживає. Людина покликана жити у спільноті. І ми, як спільнота, сьогодні я даю, а завтра я приймаю. Сьогодні я малий росту, мене старші годують, одівають, піклуються, а я потім виростаю, я віддаю. Я не маю ціне життя чекати, що мені хтось щось дасть. Я не маю через життя сидіти вдома, молитися, не порушив ні одну заповідь, так молився. Господи, молився, щоб в мене була більша зарплата. А той молився, щоб в нього була якась краща робота. Але нічого не робив для того. Знаєте, як той анекдот про єврея, що дуже просив Бога виграти в лотерею мільйон доларів. Так просив, молився, нарешті Бог виноділо, Бог приходить і каже, Мойша, так купи хоч лотерею, не? купи хоч лотерею. Що ти симолиш, Хочу виграти лотерею не купив? Нічого не хочеш робити, нічого не будеш мати. Хто щедро сіє, щедро буде жати? Тому сівач це для нас є величезне напівнення. Сівачем, який сьогодні Господь Бог називає кожного українця. Сівачем називає і каже: по плодах ваших пізнають вас. Що він мав на увазі? Та мав на увазі, що я буду сіяти. Тому, діти Божі, діти Божі, кажу вам: сійте добро, сійте те, що буде робити людину щасливою, сійте те, що людині дасть поживу. Коли той, хто біля вас завжди буде неголодний, коли той, хто біля вас ніколи не буде сумувати, а Він буде щасливий, бо ви є чудесний сівач. а той, хто щедро сіє, буде щедро жати. <кій> і каже Господь, хто має, тому додасться. Він не каже, як комуністи, прийшли, все забрати і поділити і роздати бідним. Це бред. Він повинен мати. Бо той, хто має, тому додасться. І той, хто більше заробив, він буде мати ще більше. І це правильно. Господь Бог хоче, щоб ви були багаті, багаті матеріально, багаті духовно. Ну, матеріально знаєте, як бути багатими. Не всім вдається бути мільйонерами, але знаєте, як то робиться. Але ми сьогодні вчимося, як нам стати духовно багатими, що є дуже важко, бо багатство земне, воно є короткочасне, бо нам, щоб дати плід, треба померти. Ми вже то розглядали. А, а для, того, щоб, для того, щоб бути багатим у Бозі, Треба здобувати духовні багатства, щоб після нашої смерті ми залишалися багатими. Тому любіть один одного, це є велике насіння, воно дуже тяжко сходить, але воно дає величезні плоди. Любіть один одного, підтримуйте один одного. Давайте один одному руку підтримки. Сійте із своїх уст зерно добре. Зерно, яке буде проносити плід, яке буде міняти тих, які навколо вас. Щоб ваші діти від вашого слова ставали кращими, щоб ви пишалися ними, щоб вони вас перевершили, не досягнувши ще повноліття, щоб вони вже вас перевершили розумом, здібністю. Підтримуйте один одного, особливо зараз, в часі випробування. Бо це час, коли насіння проростає не як за не як зазвичай, так? Бо кожне насіння має свій час проростання. У часі війни, в часі лиха, в часі якихось катаклізмів Бог дає можливість, що в цей час насіння дуже скоро проростає. Дуже скоро видно зрадника, дуже скоро видно патріота. в часі війни. Буквально один вчинок і все зрозуміло. Тому кажу вам, скористайте. Того великого дару, будучи в Божому ґрунті, маючи Боже Слово як насіння і маючи добру готовність, посіяти своє насіння у життя вічне. Амінь ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Слава Ісусу Христу!